Усім доброго дня! Ви на каналі Любительська Риболовля. З вами, як завжди, Віталік. Вийшли ми сьогодні, можна сказати, з ночі. Прийшли в годинки 12. Не надіялися, що вночі буде активний кльов. Ну, вночі, правда, нічого не знімали. Закидаємо ми, ловимо дві палички на товстолоба, дві на карася. На карася, на жаль, тільки одна покльовочка була. Ну, клюнув досить непоганий карасик. О, по товстолобу за ніч зловили три. Два таких десь в районі 1,5 кілограма і один-два має. І от наступна покльовочка. Це ще клюнув такий десь трошечка. О, це в садку ця риба. Ловимо трошки на іншому місці, тому що йшли, то наше місце вже було зайнято. Теж є рибаки, які сидять з ночовкою. Чув, в них теж було пару покльовок, щоб борсалося, щось витягували. Ну, надіємося, сьогодні вроді гарно клює. Може, й дасть Бог, клюне якийсь гарний трофейчик. Ну, важити ще поки нічого не важили, бо було ніч темно. Потім постараюся зважити, показати, що і як. Ну і як буде щось цікаве, обов'язково знімлю, добавлю. Поки наразі так. Так. Що ж, друзі, будемо, напевно, закінчувати на сьогодні нашу рибалочку. Було сьогодні трошки емоцій. Клюнула нам парочка товстолобів. Якщо я не помиляюся, зловили ми 6 штучок. Був один схід, обідно під самим берегом пішов. Ну нічого, були замалі гачки, я переставив на більші. О, ще до нас приєдналася, прийшла дружина з меншим сином. Посиділи собі на природі, відпочили. Погодка дуже гарна. На вечір зараз взагалі заспокоюється, штіль такий на воді. Але треба збиратися йти додому, бо так зночі ловим. Були покльовки як і нічні. О, от. Є Саша. Саша, привітайся.
Всім привіт! Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Молодець. О, будемо пробувати збиратися. Пішли трошки покупалися. Водичка, правда, як не сильно тепла. Але було трохи емоцій, були і лебеді, <laughs> криси прибігали поїсти нашої прикормки. Хватало всього їх. Маленькі каченята плавали.
Так як задають мені запитання, при якій глибині ловлю. Глибину задаю різну, як коли. В більшості товстолоб, як виходить сонце, він ходить під верхом. Глибина в мене коливається від 40 сантиметрів і десь до сантиметрів 70-80. На кормаки сьогодні, на жаль, не дуже. Ще зночі клюнув один карась. І там краснопчики трошки покльовували. Ну, сьогодні вдалося зловити товстолоба. Питаються по снастях. Снасті простенькі, дешеві карповички Excalibur Carp в розмірі 3,60 метра. Я не пам'ятаю, вроді 3,5 ЛБ. Катушечки Magnum Carp з байтранером. Теж дешеві, бюджетні. Куплялися вони через інтернет, замовляв. Не пам'ятаю, дві по акції 800 гривень коштували. Палки так само недорогі. 600 з чимось за палку. Ну і жилочка стоїть оранжева карта Експерт 0,28. Дуже непогана. Витягує файну рибу, якщо подивитися на каналі, от витягувалося такий товстолобий 9,5 кг. Досить непогано, жилка не рветься, гарно себе показала. Ну і так само вудилища. Поки наразі не бачу сенсу на якісь більш потужніші, більш дорогі снасті. Що хочу, то в першу чергу придбати екшн-камеру, щоб знімати вам всі покльовки, показати. Це саме такий, саме більше емоцій дає, коли от йде покльовка і виводжування, витягнути це на рибалки дуже багато позитиву. Зараз ми попробуємо там в садочку три товстолоба. Ну, зараз попробуємо поважити, попробуємо зробити пару фотографій, фотографії добавлю. Ну, поважимо, побачимо, що ми сьогодні спіймали. Поки наразі так.
Друзі, хотів вже починати змотуватися, але тут все-таки ще раз нас навідала наша сімейка лебедів. Вони тут постійно плавають. О, це скільки цього року? 2, 4, 6 лебеденят. І, як то кажуть, тато з мамою. Вони прогулюються. Ну, така краса, самі розумієте. Ну, це не передати словами. Це природа, Україна. Дуже красиво. Що ж, друзі, як обіцяв, зараз поважимо, подивимося, що ми сьогодні наловили. Ось такий наш улов. Першечки у нас кіло 600. Другий у нас 1,5 кілограма виходить. Третій у нас двоєчка. Це ті, що клюнули вночі. Пішли красені. Коли розвиднилося 2,5 кілограми. 2400.
Клює якась паличка.
І останній 2,5 кілограми. О, так. Зараз попробуємо зважити загальну вагу.
Ну, більше 10 кілограмів. Стоп. Стоп, оце чи більше 10. 11, 12.
І загальна вага 13 900. Майже 14 кілограм. Ну ось такий сьогоднішній наш улов. Попробуємо закрутити тушоночок з товстолоба. Дуже гарні виходить з морквою. Так що, друзі, на сьогодні будемо прощатися. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Після себе старайтеся дотримуватися чистоти. Якщо рибачите, завжди після себе прибирайте. Ну і наразі так. Всім гарного дня і мирного неба.